Послання Євреїв, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш читаю. Дбайте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Хотів би разом з вами прославити нашого Господа і сказати слава Богу. Мене звати Василь, я сам, скажімо так, з Рівненщини, з такого глибокого Полісся, є там таке село Новорічиця. Несу там певне служіння, певні сімейні обставини сьогодні привели мене в вашу місцевість. Бог дав можливість бути в цьому служінні сьогодні. Давно я вас був, хоча признаю щиро, що в онлайн режимі буваю у вас дуже часто. Бачу братів, дехто з братів знаю з вашої церкви, дехто з братів були в нас не один раз в нашій церкві, в служінні, разом молилися, славили Господа, тішилися спільною вірою. Бог сьогодні подарував таку можливість бути тут, на цьому місці, і чути Боже Слово, <clears throat> бачити всіх вас, стояти перед Господом. Проповідати в такій великій церкві не завжди просто, правда? Коли багато людей, я так сьогодні прийшов в зал, глянув і згадав одну подію, яка була за днів Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли з Ісусом ходило дуже багато людей, то був певний час, пройшло чимало часу, і учні кажуть: Господи, відпусти цих людей. Нехай вони підуть собі куплять хліба, бо час уже пізній, а вони голодні. Не так по-людськи переживали, чим накормити цих людей. Я дивлюсь на це служіння, і я вірю, що Бог і вранці годував, і ввечері сьогодні годує. Незважаючи, скільки ми збираємося кількості, скільки сотень людей, чи може тисячі, але у Бога завжди є доволі свого хліба нагодувати свій народ, нагодувати свою церкву тим небесним хлібом, щоб нам іти і десь не ослабіти в дорозі. Пам'ятаєте ту подію, яка була колись з одним чоловіком Божим, який втомився після певних таких випробувань, після певного непростого служіння, про яке сьогодні було згадано, і Бог накормив його, раз накормив, потім і ще раз накормив, де каже, йди, бо далека дорога перед тобою. Добрий Господь, Він завжди наперед знає, що нам потрібно, браття сестри. Я вірю, так, я вірю Господа, я вірю, що якщо ми уважні до Божого Слова, то те, що ми чуємо в служінні, воно нам завтра або післязавтра стане в нагоді. Ви таке переживали коли-небудь чи ні? Я думаю, що у вас бувало таке, правда? Коли ми уважно слухаємо те, що говорить Господь, потім приходять якийсь час, якісь випробування приходять, і ми згадуємо те слово, яке Бог говорив нам в служінні, воно нам стає на допомогу. Але я зачитав Боже Слово, де апостол каже в цьому посланні, в цьому дванадцятому розділі, що старайтеся мати мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа.
Ми живемо сьогодні в такий час, коли про мир, мабуть, що найбільше говорить, правда? І його прагнуть найбільше миру. Нам хочеться одного разу прокинутися і почути таку вістку, що в країну, в країну мир прийшов, правда чи ні? Особливо тих, кого, може, близько тут торкнулася ця війна. Знаєте, коли почалася війна, одна сестричка з нашої церкви написала одну пісню. Я думаю, що вас її співали, ту пісню. «Мені приснилось, що закінчилась війна». Один з наших братів поклав її на мелодію. Я так чую, сьогодні багато хто співає. Багато хто хотів би одного разу прокинутися і почути, що прийшов мир. Але я хочу трошки сьогодні говорити на загал про деякі другі речі. Я думаю, що мої слова будуть дуже прості і доступні. Я не вмію говорити складних проповідей. І Боже Слово каже, старайтеся мати мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа ніколи. Скажіть, це важливо сьогодні чи ні? Мати мир з усіма і святість. Да, ми можемо такими великими масштабами сьогодні мріяти за мир в країні, в світі і так далі. Але Боже Слово конкретно каже, щоб ми з вами, християни особливо, ми з вами старалися мати мир з усіма і святість з усіма. Ви чуєте чи ні? З усіма. І святість, без яких ніхто не побачить Господа. Друге місце, то буде вже Євангеліє від Матвія, слова Ісуса Христа з Нагорної проповіді. Я зачитаю п'ятий розділ з двадцять першого вірша. Ви чули, що було сказано древнім: не вбивай, а хто вб'є, підлягає суду. А я кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого без причини, підлягає суду. А хто скаже на брата свого нікчемний, підлягає суду. А хто скаже безумний, підлягає пекельному вогню. Тому, двадцять третій вірш каже, тому, коли ти принесеш дар твій до жертовника і згадаєш там, що брат твій має щось проти тебе, то залиш дар твій перед жертовником і піди примирись перше з братом твоїм, а тоді прийди і принеси дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, поки ти ще на дорозі з ним, щоб противник не віддав тебе судді, а суддя не віддав тебе слузі, щоб не вкинули тебе у в'язницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідси, поки не віддаси останнього кондранта. Знаєте, в нас в церкві один такий брат колись проповідав, ставав на проповідь, часом було таке, що встане, прочитає одне місце з Божого Слова, де скаже: браття і сестри, тут все зрозуміло, тут нема що пояснювати. Зрозумілі речі, правда, пише нам Боже Слово? Зрозумілі речі каже нам Ісус Христос. Він каже про те, що ми не маємо права, морального права мати гнів неправедний на свого брата або на свого, на свою сестру. І Христос каже, або порівнює цих людей з певними такими речами порівнює і каже, до кого похожі ці люди, які даремно гніваються на брата або на сестру. А далі каже Христос, як підсумок або висновок цього всього, каже, тому, каже Христос, коли ти приніс дар до жертовника, до жертовника приніс свій дар і згадав, що твій брат або твоя сестра щось про тебе має, має щось, якусь обіду має на тебе, то ти покинь свій дар, то ти залиш свій дар і піди сперш примирися зі своїм братом, наведи порядок у своїх стосунках, наведи порядок у своїх відносинах, а тоді приходь і принось жертву. А далі, а далі йдуть дуже серйозні речі. А далі Христос каже, якщо ми уважно слухали, то каже Христос так: мирися з твоїм противником швидко, поки ти ще на дорозі з ним, щоб противник не віддав тебе судді, а суддя не віддав тебе слузі, щоб не вкинули тебе у в'язницю. А далі каже Ісус ще серйозніші речі. І каже, істинно кажу тобі, що ти не вийдеш звідси, поки не віддаси останнього кондранта. Заплатиш за все. За все заплатиш. Мирись своїм суперником, мирись своїм суперником, поки ти ще з ним на дорозі мирися. Не чекай завтрашнього дня, не чекай після завтрашнього дня. Сьогодні мирися своїм суперником, мирись, щоб він не віддав тебе судді, щоб він твою справу судді не віддав, щоб він твоє діло судді не передав, а суддя не вкинув тебе в в'язницю. Браття, сестри, у Бога є спеціальна в'язниця для тих, хто не хоче жити в мирі. Це страшна в'язниця. Це недобра в'язниця. І часом люди попадають у таку в'язницю. Не віддав тебе у в'язницю. І ти, каже Христос, не вийдеш звідси, поки ти не даси заплати за все. Останнього кондранта. Ти маєш за все заплатити. Тому мирись. Браття, сестри, ми живемо в такий час, коли відносини людські дуже складні бувають. Апостол Павло в посланні до Тимофія, в другому посланні, він каже, що в останні часи будуть дуже недобрі дні. І люди будуть. Люди будуть, там написано, непримиримі. Люди будуть отакі люди будуть, непокірні. Люди такі будуть. І коли ми читаємо далі, то там написано, що вони мають вид благочестя, але сили його зреклися. Це говориться за віруючих людей. Як важливо сьогодні, не тільки сьогодні, завжди мати мир. Браття, сестри, для Бога дуже цінно. Для Бога дуже цінно, коли діти Його, коли церква Його, коли віруючі люди, які називаються дітьми Божими, мають у серці мир і святість. Мають мир в сім'ї, в церкві, з братями, сестрами, мають мир з сусідами, мають хороші відносини з сусідами. Бог дивиться на ці речі, Богу далеко не байдуже, в які в нас відносини з ближніми нашими, З рідними нашими, з сусідами нашими, навіть з невіруючими людьми, навіть з тими, з ким ми, може, працюємо десь поряд, рядом працюємо, зустрічаємося, спілкуємося, якісь у нас є особисті, може, ділові відносини. Богові важливо, які ті відносини і кому вони стануть ці відносини. Чи маємо мир, чи не маємо миру. Це дуже важливо для Господа. Браті і сестри, це дуже важливо. Добре, коли в церкві Божій є мир. Добре в церкві Божій. Добре служити в цій церкві, коли є мир між браттями. Є мир. Добре. Добре жити в сім'ї, де є мир, де є спокій, де, де є порозуміння між людьми, де люди вміють один одному сходити з дороги, де люди вміють вміщати один одного. Добре в такій сім'ї жити, приємно жити в такій сім'ї. Я знаю, або прийшло до нас зустрічати певні сім'ї, коли діти, чуть підростаючи, тікали з тої сім'ї, бо в тій миру ніколи миру не було в тій сім'ї. І діти покидали цю сім'ю, не хотіли в цій сім'ї бути, вони просто покидали цю сім'ю, йшли куди-небудь далеко їхали з дому, аби там не бути, бо там миру не було у цьому домі. Їм не хотілося жити в такій обстановці або бути в такій ситуації. І Боже Слово каже, що старайтеся мати мир і святість між собою, бо без них ніхто Господа не побачить. Це дуже важливо. Я про ці речі дуже часто проповідую. Браття, сестри, це сьогодні дуже актуально. Не, не тільки сьогодні, я думаю, що воно і раніше було актуально. Сьогодні, певно, як ніколи воно актуально. Воно на часі сьогодні. Люди стали зарозумілі, ми стали дуже гарно жити, ми стали часто незалежні один від одного, ми стали, стали часом самодостатні. І в нас часом немає потреби у братів і сестри, ми стали самодостатні. І часто це приводить до того, що люди втрачають мир між собою. Страх Божий десь дівається, і миру немає. І приходить проблема, зовні вроді все гарно, але проблема приходить, бо немає миру. Немає миру, немає спокою, радості немає, коли миру немає. Правда чи ні? І Боже Слово застерігає, щоб ми старалися мати мир і святість. Старалися, чуєте чи ні? Старалися. То не просто так. Воно часом не просто приходить мир, коли його немає. Часом треба нагнутися, а часто не хочеться це робити. Так буває, брати мої сестри, але інакше не буде, так, інакше мир не прийде, без смиріння може. Апостол Павло каже, що не ліпше вам бути обіженими. А хто хоче бути обіженим? Скажіть, чи легко бути обіженим? Да, нелегко. Да, не просто. Да, часом нелегко промовчати, коли треба промовчати. Але коли ми читаємо послання апостола Петра, де написано про те, що Христос залишив нам сліди, пам'ятаєте чи ні? Які сліди залишив? Він вмів мовчати. Часом дивлюсь на поведінку деяких людей віруючих, які не вміють помовчати там, де треба було промовчати. Але Біблія каже, старайтеся мати мир і святість, без яких ніхто Господа не побачить. Як важливо Брати і сестри, це, це для нас дуже важливо. Це, це для нас питання нашої вічності сьогодні, якщо в нас є мир і святість з усіма людьми. Тому нехай допоможе Господь нам в цьому напрямку зосередити свої старання, прикладати зусилля до того, щоб нам мати мир з усіма і святість. Загляньмо сьогодні у своє серце. Ми прийшли сьогодні в це служіння. Чи немає ззаді за нами чогось такого, про що каже мені моє сумління? Брати мої сестри, чи немає такого, про що совість мене мені час від часу говорить, а я шукаю собі часом сотні виправдань на свою сторону. Знаєте, виправдання можна знайти, але є той, який прийшов на землю, щоб облічити, написано, світ про гріх. Він непідкупний. І час від часу так буває, що з християнами Дух Святий проти нагадує в нашому серці. Коли нагадує Дух Божий, не відкидаємо цієї думки, вона від Господа. Стараємося шукати мир. Брати мої сестри, стараємося жити так, щоб не було якоїсь ситуації такої в нашому житті, щоб не стало нічого перешкодою нам по дорозі у Боже Царство, щоб нам побачити нашого Господа. Хай нас на те благословить Господь. І останнє місце, я читаю, то буде так само послання до євреїв, уже з тринадцятого розділу, читаю два вірші, двадцятий і двадцять перший. Бог же миру, який воскресив з мертвих великого пастира вівцям кров'ю вічного заповіту Господа нашого Ісуса Христа, нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі на виконання волі Його, творячи у вас те, що приємне Йому через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. Є речі, які приємні Господу. Браття, сестри, є те, що Богові подобається, а є те, що йому не подобається. Тут Боже Слово каже, що ми маємо робити те, що йому приємне, те, щоб, щоб йому догодити. Бог миру нехай буде з вами, щоб ми жили так, як хоче Боже Слово. Богові приємно, коли його діти живуть у мирі, коли його діти мають мир сердечний. Я часто, говорячи на цю тему, звертаюся до батьків, бо я батько великої сім'ї, правда? Як неприємно, коли десь наш, між нашими дітьми і немає миру. Наскільки болить серце батька, наскільки болить серце матері, як Бог дивиться, коли між його дітьми миру немає. Тому нехай Бог миру буде з нами. Робімо те, що приємно Господу. Брати мої сестри, робімо, не помилимося, будемо мати вільний вхід у вічне царство Господа нашого Ісуса Христа. Хотів би на закінчення сказати декілька слів побажання для вашої молоді. Браття кажуть, що ще зовсім недавно це був дитячий хор. Я так, коли вони заспівали першу пісню, я згадав одне місце з Божого Слова, яке записано в третьому розділі перша книга Самуїла. Ми багато сьогодні чули про Самуїла. Але третій розділ починається словами, що Самуїл, або хлопчик, або отрок Самуїл служив Господу при священникові Ілії. Чуєте, молодь?
Він Господу служив, отрок Самуїл. Він не Самуїлові, не Ілії служив. Його Анна привела не Ілію служити. Да, він при Ілії служив. Да, він був слухняний Ілію священникові, але ціль його служіння він правильно зрозумів, що хотів від його Господь і що мама його або батьки його від нього хотіли. Він Господу служив. Служити Господу. Чуєте? Служіть молодь Господу. Неважливо, хто буде пресвітером в церкві, або там, де ви будете жити колись, як складеться ваша доля, але ви все своє життя служите Господу і будете мати благословіння від Господа, перед Богом ходіти. Пам'ятаєте, одного разу Бог звертається до Авраама та каже, ходи переді мною і будь непорочний. І Авраам, проживши багато років, а він дотримався цього правила, яке йому залишив Господь. І Бог сьогодні хвалиться Авраамом, можемо вірі, ми з вами є діти Авраама по вірі. Тому нехай кожен із нас благословить Господь. Є така пропозиція від братів, може хтось є в цьому служінні, був і слухав Боже Слово. І в ваше серце прийшла думка від сьогоднішнього дня або вечора сьогоднішнього посвятити своє життя на служіння Господу, як те зробив колись отрок Самуїл і багато людей із Біблії, не тільки з Біблії, і тепер багато людей прийняли одного разу таке рішення у своє серце, проте ніколи не пошкодували. Може, є такі люди у цьому служінні, може, з молоді хтось є і хотів би своє життя посвятити Господу, може, через те, що він хоче вступити у заповіт з Господом через святе водне хрещення, або поміняти своє життя. І хотіли би віддати свою долю у руки Божі, віддати долю. Бо сьогодні є багато пропозицій у цьому світі. Сьогодні світ пропонує свої послуги і до себе кличе, і до себе манить, і багато що обіцяє. Але Бог обіцяє вічне царство, Бог обіцяє вічне блаженство. Бог каже, що якщо ти мені, мені будеш служити, мене не покинеш, то я тебе ніколи не покину. Я тебе проведу через усі труднощі, які б ти не зустрів в житті. І це правда, це факт. І всі ми люди могли б це підтвердити і говорити про те багато, як Бог веде своїх. Може, є в цьому служінні такі люди, які хотіли би долю свою віддати Господу. Ви можете про те сказати, заявити про це. Церква Божа, і ми разом помолимося за ваше таке рішення, сміливе рішення на користь Бога. Якщо є такі люди, будь ласка, хай благословить Господь. Я не знаю, як вас прийнято, руку підняти, може, чи, чи сюди наперед пройти, будь ласка, можете пройти сюди наперед, і ми разом звершимо молитву. Це сильно, це благословенно, долю свою Богові віддати. Сьогодні почути Його заклик, заклик Божий почути, відгукнутися на голос Божий і піти за Ісусом. Якщо є такі люди у цьому служінні, ви можете це зробити, пройти наперед, і ми разом помолимося. Хай благословить Господь, якщо є, будь ласка, хай Бог вас благословить і ваше таке рішення, хай воно буде благословенне Господом. Будь ласка.